Регіональний сервісний центр М В С у Черкаській області долучився до пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ з оптимізації екзаменаційної діяльності. Мета проєкту – забезпечення прозорих умов для кандидатів у водії, запровадження сучасних систем відео та аудіофіксації усіх процесів під час складання іспитів та створення зручної системи попереднього запису на іспити. Про це повідомила прес-служба Регіонального сервісного центру у Черкаській області. Контроль і нагляд за процесами екзаменації дасть кандидатам у водії більше інструментів для оскарження результатів, якщо такі знадобляться. Теоретичні і практичні іспити на право керування транспортними засобами відтепер можна скласти лише у Черкасах та на Уманщині. Решта сервісних центрів М В С області продовжують роботу у штатному режимі і надають реєстраційні послуги з транспортними засобами. Лишаються доступними і послуги з обміну та відновлення після втрати посвідчення водія.